Війна буде тривати, а перемовини поки неможливі. Саме таку думку висловив народний депутат України Давид Арахамія. Захід продовжує тиснути на переговори з РФ, і думки про вибори в Україні все не покидають інформаційний простір. Яка перспектива війни в найближчому майбутньому та чому сісти за стіл переговорів поки неможливо? Це канал «Сейчас», в студії Софія Кожевник. І в цьому випуску розбираємо гучні заяви. Залишайтеся з нами. Продовжуємо оборонятися. Все керівництво України виступає за те, щоб воювати. Про таке заявив лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в інтерв'ю Наталії Мосейчук. Сісти за стіл переговорів поки не можемо, бо переговорна позиція дуже погана, та й українське суспільство не прийме, каже політик. А він додав, що будь-які домовленості, окрім повної перемоги, мають відбутися через референдум. Цитую. Якщо хтось щось підписуватиме, і це треба буде ратифікувати в парламенті, то в парламенті просто один одного вб'ють. Дуже полярні погляди будуть. І такі речі, я вважаю, треба робити лише через референдум. Коли народ скаже, що треба так, я зроблю це не дивлячись. Просто свою думку подалі засуну і робитиму так, як скаже народ, сказав нардеп. А ось якщо Україна запропонує переговорити, то РФ відразу сяде за стіл переговорів, вважає лідер фракції «Слуга народу». Цитую. Вони чітко розуміють, як тільки з'явиться новина про те, що Україна сіла за стіл переговорів, усі постачання, які і так затримуються, затримуватимуться ще сильніше, вважає Арахамія. Чому сідати за стіл переговорів поки не планують? Відповідь на це питання можна знайти в статті Залужного, яку він, я нагадаю, написав для видання The Economist. Там він розповів, що нині ситуація на фронті зайшла в глухий кут. На його думку, потрібен потужний технологічний стрибок. Без нього, швидше за все, не буде глибокого і красивого прориву проти Росії. Раніше посадовці зі США та ЄС почали обговорювати з Україною можливість проведення мирних переговорів із Росією. У цих обговореннях, зокрема, йшлося про те, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти домовленостей. Одна з таких дискусій відбулася в рамках Рамштайну і є відображенням ситуації на фронті та політичної ситуації у Європі та США. А розпочалося усе на тлі занепокоєння американських і європейських посадовців тим, що війна зайшла в глухий кут. Додам, що в Україні накладений мораторій на переговори з Москвою. Відповідний указ видав президент України ще 30 вересня 2022 року. Хоча Путін, схоже, дуже готовий сісти і поговорити. Диктатор скиглить, що від переговорів не відмовлявся і сказав, що треба думати, як припинити кровопролиття. Не обійшов стороною Арахамія також і теми про можливі вибори в Україні. За його словами, поки їх проводити не планують. Варто озвучити слова Арахамії.
Наступного року ані парламентських, ані місцевих, ані президентських виборів не буде. Ніхто нас не примушує. Були поодинокі політики, які говорили, що нам потрібно буде сідати за стіл переговорів із росіянами. І тоді ви будете умовно нелегітимні. Можливо, через це вам потрібно провести вибори, заявив він. Хоча ще весною на Заході почали тиснути щодо проведення виборів. Як пише The Washington Post, цю пропозицію, яку спочатку висунув Тіні Кокс, голландський голова парламентської асамблеї Ради Європи, також підтримав сенатор Ліндсі Грем під час візиту до Києва із американськими сенаторами. Інші республіканці також підхопили цю ідею, зокрема і консервативні коментатори, такі як Такер Карлсон, який неправдиво звинуватив Зеленського у скасуванні виборів. Провести вибори наразі проблематично. Про це заявляв голова Верховної Ради Руслан Стефанчук та назвав причини цьому. Цитую. Перше – це право військовослужбовців на голосування та висування. Друге – право біженців на голосування. Третє – як проводити вибори на тимчасово окупованих територіях. Четверте – фінансування виборів. І п'яте – вільний доступ до медіа, зазначив нардеп. А ось ніяких проблем не бачить колишній радник глави Офісу президента Олексій Арестович. На його думку, провести їх можна за умови призупинення бойових дій. Або якщо до Конституції України будуть внесені відповідні зміни. Південна Корея та Ізраїль – дві країни, які 70 років живуть у військовому стані. Там не було жодного дня, коли б не було військового стану. Жодної доби немає. Тим не менш, там регулярно проводяться президентські, парламентські і місцеві вибори, які хочеш. Зокрема, і під час ведення бойових дій, додав Арестович. Чи дотисне Захід Україну до переговорів з окупантами? Побачимо вже незабаром. Та якщо вдасться, то це можлива пряма дорога до виборів. Чи дозволили б ви, наші глядачі, українській владі зробити крок до переговорів? Та чи проголосували б на імовірних виборах? Пишіть свої аргументи та думки у коментарях. Якщо сподобався цей випуск, обов'язково поставте нам вподобайку та підпишіться на наш YouTube канал. Але не перемикайтеся, адже в наступному відео деталі про те, як Байден та Шольц намагаються схилити Зеленського до діалогу з Росією. Буде цікаво. Тож залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.
Союзники підсувають стільчик України все ближче до столу перемовин. Байден і Шольц хочуть схилити Зеленського до діалогу з РФ. Який сценарій розглядають наші партнери та чи будуть такі переговори вигідними для нас? Обговоримо просто зараз на каналі Сейчас.
Глави Сполучених Штатів Америки і Німеччини придумали стратегію, як схилити Україну до мирних переговорів із Росією, не чинячи прямого дипломатичного тиску на Київ. Про це виданню «Більд» розповіли джерела в урядових колах ФРН. Стверджується, що союзники хочуть поставити нашу державу у стратегічно вигідну переговорну позицію, з якою Київ повинен піти на переговори з Москвою про свій суверенітет і територіальну цілісність. Білий дім і канцелярія Олафа Шольца координують це питання, заявили журналістам в урядових колах Німеччини. При цьому підкреслюється, що Вашингтон і Берлін не збираються безпосередньо переконувати президента України Володимира Зеленського в необхідності почати перемовини. Будучи двома основними постачальниками зброї в Україну, США та Німеччина вирішили використовувати саме цей важіль впливу для досягнення поставленої мети. Як стверджують джерела, співрозмовники видання наголошують, головну ставку Вашингтон та Берлін зроблять саме на постачанні мілітарної підтримки. Нібито в Україну постачатимуть саме те озброєння і саме в тих кількостях, щоб наші збройні сили могли утримувати нинішній фронт, але без можливості звільнити тимчасово окуповані Росією території. Далі пропоную слова одного із інсайдерів в уряді Федеративної Республіки. Зеленський повинен сам прийти до розуміння того, що так далі тривати не може, без будь-яких підказок зовні. Він повинен з власної волі звернутися до свого народу і пояснити, що переговори необхідні. Як пише Блумберг, нестача військової допомоги може змусити Україну погодитися на мирні переговори з позиції слабкості. А таке положення речей, в свою чергу, може дати шанс диктатору РФ Владіміру Путіну. За найгіршого варіанту окупаційна армія може прорвати оборону ЗСУ, і тоді Кремль взагалі не матиме причини для переговорів. Безумовно, такі прогнози дуже лякають лідерів держав Східної Європи. Вони переконані, що Федерація у разі перемоги не зупиниться на кордонах України. Так от днями про це лідер Польщі Анджей Дуда наголосив: якщо Росія не буде переможена, вона нападе знову. Зацитую. У нас немає сумнівів, що сьогодні Україна є місцем, де на карту поставлено долю нашої безпеки, сказав він. Як запасний сценарій, уточнюють журналісти Більд, також розглядається так зване замороження збройного конфлікту. Такий собі план Б. Але це виключно думка анонімів. Офіційно про такі от намагання глави держав не заявляли. Більше того, публічно представники прихильних до нас країн дотримуються непохитної позиції. Мовляв, Україна сама має вирішувати, як їй діяти в контексті війни із Росією. Зокрема, від непроханих консультацій відмовився офіційний представник уряду ФРН Штефан Хеберштайт. Далі пропоную його пряму мову. Україні самій вирішувати, як їй діяти у цьому конфлікті з Росією. А ми з боку порад не даємо, сказав він.
Хебештайта запитали про реакцію Берліна на слова російського диктатора Путіна, який вказав на те, що все, що відбувається в Україні, є, цитую, трагедією, тому потрібно шукати шляхи її найшвидшого припинення. Так от цинічно Путін прокоментував війну, яку ж сам, власне, на наших землях і розв'язав. Представник Кабміну ФРН також нагадав заяву канцлера Олафа Шольца з цього приводу 22 листопада. Так от Шольц стверджував, що потрібно вивести війська Федерації з України і тоді наступить мир. Це те, що прописано і в пунктах Банкової щодо врегулювання миру. А що ще кажуть безпосередньо в Офісі президента? Позиція там незмінна. Згадаємо слова нашого глави Володимира Зеленського. Воля України перемогти Росію Володимира Путіна залишається сильною і в моральному стані немає безвиході. Люди втомилися від постійних повітряних нальотів, втомилися від обстрілів, втомилися від руйнування їхніх домівок і вбивства їхніх близьких. Але якщо ви їх запитаєте, чи готові ви віддати Росії наші землі, чи готові ви говорити з росіянами про те, як все це покінчити, чи готові ви особисто до компромісу з Путіним і чи втомилися від цього, вони скажуть вам, що ми не втомилися, ми готові стояти далі, підкреслив президент. Зеленський, крім того, наголосив, що не можна говорити про мир за будь-яку ціну, оскільки Російська Федерація та сам головний злочинець світу Путін не хочуть закінчити війну. Вони прагнуть вбити українців. Ну і крім того, лідер держави наполягає на ключовій тезі. Україна розраховує на справедливий мир. А чи погоджуєтеся з нею ви? І як ставитеся взагалом до підштовхувань з боку Заходу до подібних перемовин? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Нам дуже важливо знати ваші враження. І обов'язково дайте нам свій фідбек у вигляді вподобайок, у вигляді підписок і не забувайте тиснути на дзвіночок. Ця чарівна кнопочка забезпечить вам постійний зв'язок із нашим сервісом, і таким чином ви не будете пропускати головних сповіщень.